Після визволення Києва радянські війська продовжили переможну ходу правобережною країною. Окрилені успіхом, вони визволяли місто за містом, завдаючи нещовних ударів військам Вермахту. Особливо запеклою була битва взимку 44-го під корсом Шевченківським, внаслідок якої понад 30 тисяч німців опинилися у котлі. Ліквідація цього угрупування противника створила умови для остаточного визволення правобережної України. Починається новий рахунок у війні. Радянські війська перетнули колишній кордон СРСР, який існував до 1939 року, до початку Другої світової війни. целком таемно. Ну, как обычно, знаете, команда, машины подаем, Николай Федорович выходит, ну, а пуховый генерал, э, генерал э, вышел, да, Николай Федорович, ты да хотя бы чайку там, говорит, «То там, нам некогда, на же там маршал Жук уже ждет же у Славути, мы же должны из Славуты выехали и обратно вернуться туда, понимаете? Помню, как сейчас такая Падіна большая, там где-то далеки. Ну было дело. Секретарю Центрального комітету КПБУ, товаришу Хручову, 29 лютого 44 року, приблизно о 19.00 у населеному пункті Милятіно Стройського району. Бангрупа чисельністю 100-120 чоловік обстріляла машину командувача Першим українським фронтом генерала армії Тува Ватутіна і машини тих, хто його супроводжував, внаслідок чого Ватутіна важко поранено в ногу. Таж командуючий часі камушей які подозрительні перебіжки вони заметили. Незважаючи на пізню годину та повідомлення смершу про кількість озброєних банд на маршруті милятин Славута, генерал-лейтенант Пухов і генерал-майор Козлов не надали додаткової охорони і не запропонували броньованих засобів для супроводу командувача фронту. Ми думали, що він упав просто, знаєте, ну там кучки такі. А он, оказу, був вже тяжело ранений, він схватився. Ну, тут вже декоди під огнем розбиратися. Начальник управління контрозвідки смерш першого українського фронту генерал-майор Осетров. І довго дуже ніхто нам не сообщал. Наверное, недели прошли. поки щось не случилось там на фронті і передали, що командуючий першим українським фронтом маршал Жуков. Тогда тільки мама подняла всех на ноги, начала звонить, спрашивать, что случилось. И только тогда ей вот начальник генерального штаба, генерал Антонов, сказал, что Николай Федорович ранен и что он находится в Киеве. Бангрупа, про яку йшлося у доповідній записці особливого відділу СМЕРШа, скорочена СМЕРШ по гунам, насправді була одним з підрозділів української повстанської армії УПА, який на той час вже господарювала на теренах Західної України. А війна не терор. Війна це, це в вишій мірі, найвищій мірі терор. Терор масовий, глобальний і тотальний. Але війни є, і поки війни є. То ми також, як народ поневолений, повинні пристосовуватися до того думати, що ми, от бачите, завоюємо українську державу в білих рукавичках, не будемо нікого ні ображати, ні нити, нічого. То була війна, це була, це була жорстока війна. Це, це не було, ви знаєте, що ти на фронті, у вас окопи, ворог один, ходе наперед. А це тебе могла, куля, за, угла, за Корчика і за деревен. Тобі треба бути на поготові на скрізь, де ти йдеш. Коли прийшов наказ до зброї, значить, клич до зброї, то я один з перших села пішов, так як я був ще молодий, мені було 17 років, то я з батьком останній раз бачився в тої самої дни і більше я батька не бачив. Коли я прийшов раненько, повне село німців, мадярів, я закрався до хати і кажу, тату, я вже відходжу. Тато заплакав небіжчик і каже, тобі ще рано, ти молодий, тобі 18 років. Але йди, бо нам жити не дадуть, каже. Мене треба було вбити вже давно, а я живий ще сьогодні. Ви знаєте, я отакі в одному бою грохнув 405 п'ять кагебістів, то за це мене вже вони повинні були не то, що вбити, а на порошок старти. Тутина не были смертельными. Маршала эвакуировали спочатку до Ривненской, а потом до Киевской лекарни. Мне тоже все было совершенно непонятно. Знаете, это огромный дом, а лежал он наверху и в такой вот маленькой комнатенке. Все, внизу штаб этих врачей. Они каждый вечер просто смотрели фильмы. Если ему было плохо и он кричал, так на полный голос, пускался звук, чтобы только не слышать. Хрущев каждое утро приезжал и говорил, Николай Федорович, э, почему вы себя так безобразно ведете? Вы знаете, врачи на вас жалуются. Однако надбалец лекарей Фуривному и затримка с эвакуацией до Киева сгубно позначилась на здоровье Ватутина. У него начала развиваться гангрена. Ведь это же было пулевое сквозное ранение обыкновенный солдат на девятый день вставал с постели. Понимаете? Как же могло так получиться, что командующий фронтом должен был через полтора месяца умереть? И в таких страшных муках. 16 квитня 44-го року Київ прощався з маршалом Радянського Союзу командувачем Першого українського фронту Миколою Федоровичем Ватутіним. Обставини його загибелі залишалися таємницею на довгі роки. Партизанські командири Федоров і Ковпак добре знали, що сталося в Острозькому лісі і наскільки серйозною є сила тих, хто винен у загибелі маршала. І для большевиків не так страшна була наша зброя, як і наша ідея. Ідея українського націоналізму, ідея, розумієте, ООН, це було таке страхіття для большевиків, якого, мабуть, більше в них не було. Тому що весь час на кожному кроці, ви знаєте, га націонал, націоналіст, націоналіст, націоналіст-націоналіст, де, де б не було, то тільки про націоналістів і говорили. Якщо трошки так не так. Повернувся або не вгодив, я кажу, що націоналіст, будьте здорові. Ну, ідея страшніша за зброю. Ідея страшніша. бо зброю може вирвати, ти вже обезброєний, а ідея людина віддає життя за ідею. Але ми знали, що в боротьбі з таким сильним боргом, чи то з Німеччиною, чи з тим більше з большевицькою Росією, що ми не маємо перспективи на перемогу в найближчі там, роки чи що, що ми. В більшості призначений на смерть. Але ми пояснювали культ смерті, ми своїм воякам, -па, пояснювали, як я вам говорю, що на поневолому народові немає іншого виходу, як боротись. І якщо цією боротьбою сьогодні-завтра не може здобути кінцевої перемоги, то дати корм духовним майбутнім поколінням, щоб він продовжував нашу боротьбу і таки добився. Тому що раби ніколи не створять своєї держави. Люди з рабською пристосуванською психологією ніколи не підуть на смерть. Я чув не раз такою, я малий, я все любив слухати, що старші говорять. Каже, що ніби е, була надія, що буде третя війна світова, а потім вже це так пропаганда була, бо тут всюди є пропаганда. А цього не сталося. Ну і... Говорили так між собою, що каже, ми поновимо тільки що історію, погинемо всі. Ну, Хтось все лишить живий, каже, повинен лишитися. Каже. Але історію треба відновити так, щоб, ми, щоб нас ніхто не приспав у такий момент, як Друга світова війна. І так воно і сталося. Виконуючи завдання Москви. Партизанське з'єднання Ковпака вирушили у рейд на західні кордони України ще навесні 43-го року. І тут воно мусило боротися не тільки з німцями, а й з новою для себе ворожою силою господарями тутешніх лісів. Українська повстанська армія теж вела боротьбу на два фронти із німцями, і з більшовиками. Упав це була військова організація, а ООН це була цивільна каже, підпільна організація. Віт, і, ну і що гледіло, а вона не мало всіх можливостей самому, як то кажуть, виконувати певні дії. Давали нам наказ, ми слухали за і йшли туди. Мільйонам наземтаціонам, gegen einen Blick von dir. У червні 41 го українські вояки батальйону Нахтігаль з військами вермахту входили до Львова. Тоді ще сподіваючись на них, як на союзників. Через півтора року бійці українського батальйону відмовились продовжити контракт з німецькою армією. За це офіцерів батальйону заарештували, а над солдатами встановили поліцейський нагляд. Командир Нехтігалю Роман Шухевич із своїми бойовими товаришами організували втечу, дісталися Карпат і сформували там озброєні загони. За однією з версій саме з них починалася українська повстанська армія УПА. Хоча у Західній Україні на той час уже діяли бойові формування українських повстанців Бульби Боровця, Паунівські, Бендерівців та Мельниківців. Отже, партизанське з'єднання Сидора Ковпака зіштовхнулося з місцевою партизанкою. Кожен з підпільників мусив мати псевдо якесь. Були так випадки, що або сам вибирав, або хлопці допомагали. Або, наприклад, я коли пішов, опинився в підпіллю, то був другий дуб з нашого села. І його вбили, а псевдонім лишився. І говорить, от йому би підходило на житті сам фізично розвинутий псевдонім дуб. Крук. Друже круг, друже явір, друже гамалія, там ще такі, ну, ну всі, всі які. Довбуш, вовк. Я мав псевдо дуб, вільшина таків, вільшина останній час. Так, я мав, так, я виконував, я був стрілець, рядовий стрілець. Треляє. Стреливали. Я Это что ехала разведка, так одно убили. У засали сидели, и одного наше убили. Захожу в одну хату, подбода сзади идет, хлопцы там разошлись. Открыл дверь, в коридор дверь открыл, комната. Старуха лежит под иконами, значит, кровать стоит, смотрит злыми глазами на меня. Ну, у меня же красная ленточка, господи. Вот, на фуражке. Автомат у меня за спиной. Я говорю, бабулька, здравствуйте. У вас не мачо тут взять, чтобы там по поесть партизану? Она смотрит так, слышу, в дверь сзади рыб. Из коридора зашел мужик, стоит, смотрит. Рыб второй зашел, рыб третий. Вот бабка приподнялась, вот так, понимаете. Я чувствую, ну, це дело секундне, я я почувствовала смертельну опасность. Партійний ідеолог Ковпаківського з'єднання комісар Руднів вважав, що місцевих партизан можна зробити союзниками на даному етапі війни. Ковпак же обстоював радикальні заходи у боротьбі з націоналістами. Про конфлікт, який спахнув між ними, можна судити із записів у щоденнику Руднього. Хоча на фронті заборонялося нотувати власні думки. З щоденника Руднього, 16.06.43. Ми потрапили в район бульбівців. Це різновид українських націоналістів, які воюють проти німців і партизан. У цих же районах є бандерівці, теж націоналісти, які воюють з німцями, бульбівцями і партизанами. Тарас Боровець, який перебрав собі псевдонім Тарас Бульба, створив перший озброєний загін ще у 41-му році на поліції. Тож, ще одна версія стверджує, саме загони бульби Боровця поклали початок Українській повстанській армії. І до сьогодні точаться суперечки про те, хто, коли і за яких обставин проголосив створення УПА. Достеменно відомо лише, що всі ці загони, проводи, гурти так і не уклали спільних угод. Дії їхні залишалися не скоординованими, а часом і ворожими одне одному. З щоденно корудніва. Багато з цих банд озброєні дуже добре. Є навіть артилерія і танки. Всі ці націоналістичні групи поголовне знищують польське населення. У зв'язку з цим поляки тікають до німців. А ті створюють з них поліцію проти націоналістів та партизан. Німці розпалюють національну ворожнечу, маючи лише одну мету утриматися за всяку ціну. Протистояння між поляками та українцями на цих територіях мало давню та складну історію. З початком війни воно загострилося. УПА знищувало поляків, а армія крайова українців. Тут велика оборона була польська. Тут було 25 тисяч народу з усіх оковиць. puśczało się, no i tutaj, e, one może, to było dwa napady, dwa napady na, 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 na te na 1 5 lipnia, Pierwszy to spałyły dookoła tam nasz Józef Józefin spałyły, a tutaj nie dali rady. A na drugi raz było w sierpniu, drugi napad. To już ma być były, może i przebrze piśło z dymem. Тільки що совєтська партизанка допомогла полякам і розбили у повтів. Нас знищили і ми мусили відповідати зброєю. Перше, чому на Волині дійшло до того масового геноциду. Його, очевидно, почали поляки. Поляки постійно використовували німецьку окупацію, німецькі установи, і йшли, вони вкріпов кримінальну поліцію, старалися допомогою рук німців винищувати нас. Так далі з'явилися на волині большевицькі партизани. Вони відразу нав'язали співпрацю з большевицькими партизанським загонами. Большевицькі партизанські загони були, як правило, очолювані НКВД-ськими офіцерами. Вони відразу е, пенетрували терен і, і середовище організовували агентуру, арештовували і розстрілювали якраз патріотично настроєних українців. Німці боялися лісів, а потім, як вже настав та різдня поміж поляками і українцями, то вже вони рідко сюди заїжджали. У збройному конфлікті між поляками та українцями загинуло 80 тисяч мирних жителів з кожної сторони. Орудню, 24 -го, 6 -го, 43 -го. Під час прочисування лісу зіштовхнулись націоналістами. Зав'язався бій поблизу села Корчен. Увесь день не припинялась стрілянина. Внаслідок цих сутичок вбили 15 чоловік, взяли 30 полонених. Ковпак хотів усіх розстріляти. Я не погодився. Цими днями нерви так напружені, що я другу добу вже нічого не їм. Тут таке політичне сплетіння, що треба дуже сильно думати, вбити. Це найпростіша річ. Та треба зробити все, аби уникнути цього. Націоналісти наші вороги, але вони б'ють німців. Ось і викручується і думає. Зайшли в хату хазяйка. ви хлопцевичі будете. Комісар такий. Українець, матір говорить, а ти ж, хіба не бачиш своїх хлопців? Каже, тут же червона партизанка під селом. Каже, що ви робите? У моїй хаті, каже, одну ж зарубали вже кулеметника. За жабри її, за волоси, де він? Закопали під навоз. Якби нас було, не підтримувало населення, то ми могли впасти за, за якого небудь півроку. Саме знаєте, що це населення все було. Можна уявити, що такий хлопчик, як мій Богдан внука, він був зв'язковим. Він міг за одну ніч пройти якихось 30-40 кілометрів У сусідні села віднести яку-небудь зв'язкову штафету. То так було поставлено. 25.6.43. Дві ночі не спав майже наїв. Коли повстало питання, як брати переправу, ми з ковпаком розійшлися. Він наполягав брати село з боями, точніше знищити. Я ж був проти. Та все ж моя точка зору перемогла, і ми переправились без жертв. Нам потрібно проводити таку політику бити німця разом, а жити окремо. Свої політичні цілі ми знаємо, наша безкровна дипломатична перемога є блискучим маневром. Та скільки нервів крові втратив я особисто. Дипломатичні зусилля комісара Руднєва у дискусіях з Ковпаком не завжди перемагали. Частіше командир приймав рішення самостійно, не звертаючи увагу на переконливі аргументи комісара. Коли ковпаківці додивилися, що ще одні у ущелені, там на спуску до села, називалося Рахів, що те, що залишились німецькі машини, неушкоджені, вони підкралися під видом селян. І запалили ті машини. А німці все виділи через далеку далековиди. А пізніше, що найгірше, що взяли і повісили кілька німецьких пленних коло церкви, коло долічної церкви. Німці то все виділи. 5.7.43 націоналісти обіцяли не виступати проти нас і дали нашим батальйонам чотири лантухи крупи, лантук цукру, ящик зірників. Якщо не зірю з глузду, живим. У такому виключно важкому переплетінні національного і політичного провести загін це все одно, що провести проплав незнайомим фарватером. В липні 43-го загін ковпака. Потрапить в німецьке оточення під селом Делятин неподалік від Яремчі. Після тривалих боїв партизани отримують наказ командира пробиратися на схід невеликими групами та прорватися крізь вороже кільце вийде не у всіх. За нездісованих обставин гине партизанський комісар Руднів. Його щоденник на лісовій стежці знайде один з бійців загону. Він віднесе його до опривідділу. А пізніше це далекоглядний вчинок позначиться на його біографії. Грудній убитий на між Рославові Зарічим. Тому десь були розкопки, його там і знайшли. Сліди його там, повізнали його по його усе великим він мав. І голова була пробита у затилку у двох місцях. Значить, його вбили самі свої. То є факт. Він не міг вбити себе два рази в голову Був один вистріл такий контрольний, щоб його вбити. Тут, у Києві, 16 квітня 1944 року під час похорону Ватутіна Сидір Ковпак розумів, що його партизанське життя в минулому. Він уже не просто боєць, а символ уособлення народного месника Партизан номер 1 Київ прощався з видатним полководцем, командувачем Першого українського фронту Миколою Ватутіним. Никита Сергеевичу 50 лет. И он так, эти похороны, понимаете, ли так быстренько, да, все это. И быстренько-быстренько убежали все они. И еще что случилось? Почему? Как-то это даже не, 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 не по-русски получилось, понимаете. Нам говорят, сегодня Никита Сергеевичу 50 лет. Секретар ЦК партії України Микита Хрущов візьме під особистий контроль всю Західну Україну, де почнеться новий рахунок жорстокої і безкомпромісної війни.